І досі сниться: під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошеє та кучеряве своє маленькеє внуча. І досі сниться: вийшла з хати веселая, сміючись, мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. Дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж ти, лихо, печалі тії вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас, і все почило. Сивий в хату й собі пішов одпочивати.